Дві аварії за одну добу, одна із них смертельна. Увечері 16 липня у селі Ценява Коломийського району трапилась дорожньо-транспортна пригода. 30-річна мешканка Коломиї за кермом «Пежо» не впоралась з керуванням на повороті. Вона не вибрала безпечної швидкості, з'їхала у кювет і врізалась у бетонний блок.
Внаслідок автопригоди травми отримала водійка та пасажир 2019 року народження. Їх обох госпіталізовано. У керманички взято аналіз крові на алкоголь. За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України.
А вже вночі сталася смертельна аварія між селами Дзвиняч і Підгір'я.
Водій автомобіля БМВ 1982 року народження, мешканець Богородчан, не впорався з керуванням та виїхав за межі проїзної частини дороги та вчинив наїзд на дерево. Внаслідок автопригоди керманич загинув на місці події. Слідчі територіального підрозділу поліції внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України, йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами, що спричинило смерть потерпілого.
Поліція вкотре наголошує: дотримуйтесь правил дорожнього руху, обирайте безпечну швидкість і дистанцію. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».